Європа залишатиметься прибічником міжнародного права і мультилатералізму. Ми, європейці, на власній історії, знаємо, що мультилатералізм це. Те, що може припинити дорогу дестабілізації, вторгнення Росії в Україну продемонструвало дуже чітко, що агресивна війна, яка є порушенням міжнародного права і принципів закріплених в статуті ООН. Вимагає uh, підтримки, і ми, європейці, хочемо захищати ці принципи. саме тому ми і далі боротимося за тривалий і справедливий мир в Україні. ми... Uh, сповнені рішучості надати Україні фінансові ресурси, яких вона потребуватиме наступні два роки сьогодні. В Парижі ми домовилися про гарантії безпеки, які потребує Україна для відбиття агресії. Головування Кіпру так само відіграватиме важливу роль в подальшій підтримці відновлення. України і її рухові на шляху до європейської інтеграції. Це буде чи не найкраще на яку спроможна Європа, аби забезпечити довготривалий мир, стабільність і процвітання в Європі.